Всім привіт! Рада вітати вас на своєму ютуб каналі. З вами знову я, Аня. Сьогодні буду розказувати про свій шлях в ай ті. Я працюю програмісткою уже шість років і хочу поділитися своєю історією. І, можливо, надихнути когось приєднуватися до наших лав, лав айтішниць. Якщо вам цікаво послухати мою історію, прошу залишайтеся зі мною. Так, я знала, що хочу бути програмісткою ще з самої школи. Мені пощастило, що я навчалася в школі з поглибленим вивченням інформаційних технологій. У мене була суперкласна викладачка, яка підштовхувала мене приймати участь в різних олімпіадах, тому з сьомого класу я їздила на всі олімпіади з програмування, які тільки можна уявити. В дев'ятому класі я навіть поїхала на всеукраїнську олімпіаду з програмування, уявляєте? Я там, звісно, нічого не вирішила, але просто було класно поїхати в Київ і почилити з класними пацанами. До речі, про пацанів. Я тусила з хлопцями, які дійсно захоплювалися програмуванням дуже сильно, і мене просто не покоряли тим, наскільки гнучкими можуть бути програми, наскільки ти все можеш робити, коли ти знаєш це програмування. А, мені дуже подобалось з ними тусити, але вони були старші. І от коли вони старші повипускалися, вони всі поступили в ка пе і. Тому у мене не було ніяких інших ідей, крім того, як поступити в ка пе і. Я поступила на факультет прикладної математики. Не можу сказати, що я прям захоплювалася всіма дисциплінами, які там були. Наприклад, все, що стосується мікропроцесорів, якогось low-level програмування, це мене не дуже цікавило, але мене цікавили візуальні штуки. Тому на третьому курсі я подумала, що пора би вже вибрати якусь конкретну сферу, в яку я буду заглиблюватися більш детально, тому що коли ти навчаєшся в університеті, то ти вчиш все підряд. І бази даних, і бекенд, і фронтенд, і як будувати процесори, і закінчуючи веб-дизайном. І я вирішила, що пора зосередитися на чомусь одному і вчити його більш детально. І я вибрала для себе, звісно ж, фронтенд. І вже на четвертому курсі я потрапила на курси від компанії української SoftServe. У них тоді була програма для інтернів, там, де ти проходиш співбесіду, тебе відбирають, не тебе, а вісім людей відбирають, і ви разом проходите трьохмісячний курс підготовки до справжньої роботи. Потім ти проходиш співбесіду з командами в самому SoftServe, якщо тебе обирають, ти отримуєш роботу. Мені дуже сподобалася ця ідея, тому що в мене ж не було ніякого досвіду комерційного роботи, і це був класний шанс потрапити на роботу до великої, однієї з найбільших компаній в Україні. Я пройшла цей курс і отримала свою першу роботу. Мені дуже подобалось, тому що порівняно з університетом я була оточена людьми, які наче захоплюються одним тим самим, що й ти. І у вас наче більше, більший круг інтересів, у нас був дуже класний колектив, я дуже була задоволена цією роботою, я нарешті виїхала з гуртожитку і почала заробляти свої перші гроші. І так як я дуже фанатіла від цієї команди і від цієї компанії, я дуже сильно віддавалася проекту. І за два роки я виросла від інтерну трейні до Middle, Web U I. Там якісь свої власні тайтли в SoftServe. Я була Web, Middle Web U I Software Engineer. Я виросла як фронтенд-розробник, також спробувала себе в ролі скрам-майстра для команди. І врешті-решт зрозуміла, що пора рухатись далі. Другою моєю компанією на шляху була компанія Playtech, в якій я попрацювала, може, чотири місяці. Ні, я попрацювала три місяці. Це був випробувальний термін для мене. І в цій компанії я зрозуміла, що випробувальний термін дається не тільки співробітнику, який прийшов в цю компанію, а й компанії. Мені там не дуже сподобалося, тому я її покинула через три місяці. Наступною моєю компанією була компанія GlobalLogic, там, де я влаштувалася на позицію software engineer. Теж обожнювала ту команду, в яку я потрапила. Проект був прикольний. І мені дуже подобався рівень відповідальності тих задач, які на мене покладали. Ця компанія теж дуже виросла, я в ній пропрацювала майже три роки і стала тімлідом. Але з GlobalLogic я теж пішла, і почалась війна. Коли почалась війна, я переїхала у Варшаву. Однією з моїх головних цілей був пошук роботи. Я дуже хотіла спробувати себе на посаді software engineer в Google. Історія. Справа в тому, що я вже декілька разів до того проходила співбесіди в Google, поки була в Україні. Я проходила їх двічі і двічі провалила. І коли я проходила співбесіди в Україні, мене розглядали на позицію в офісі у Варшаві і в Швейцарії. Але коли я проходила ці інтерв'ю, я думала: о Боже, це Варшава, що мені туди хотіти, не знаю, що, що Київ, що Варшава, одне й те ж саме, не знаю. Наче не вартує того, щоб переїжджати в Польщу для того, щоб працювати в Google. Наче не, просто немає в цьому багато сенсу для мене. Ті співбесіди я провалила, мене не взяли. Але рекрутер кожні півроку зі мною зв'язувався, типу, Анна, ми хочемо з вами поговорити, може ви готові. Але я відмовлялася, тому що я думала, я не хочу переїжджати в Польщу. Але як тільки я тут опинилася, я подумала, хм, я вже тут, <laughs> тому чому б не спробувати. І як тільки я приїхала, я почала активно розсилати резюме в різні компанії. У мене був конкретний фокус. На той момент я хотіла спробувати попрацювати в продуктовій компанії, тому що всі мої попередні були аутсорсинговими, я хотіла більше мати контакт з продуктом. Або в Google. Але, якщо чесно, я сприймала цей Google за як якийсь Олімп, наче найкраще місце там, де тільки можна працювати. Тому на підготовку до цього інтерв'ю я витратила місяць. Хто знає, то знає, але інтерв'ю в Google дуже сильно відрізняється від стандартних інтерв'ю в будь-яку іншу ай ті-компанію. Для того, щоб туди потрапити, треба багато навирішувати логічних задачок на ал-, на алгоритми, структури даних. Так вийшло, що коли був день інтерв'ю в Google, я так нервувала. Просто я не можу передати, наскільки мене всю трусило, я наче, я наче була перед найважливішим екзаменом в своєму житті.
Так мене всю трясло. І інтерв'ю я, звісно ж, провалила. Воно було, воно було наскільки провалене, що я навіть не можу передати. Я не розуміла умову задачі. О, я можу передати. <laughs> Ця задача не була схожа ні на що з того, що я готувала останній місяць. Там треба було побудувати якусь гру. Я вже не пам'ятаю, якщо точно. Але я й не можу розказувати умову задачі, за... я там щось підписувала. Коротше, неважливо. Я провалила. Але, що було цікаво, поки я так нервувалася перед цим інтерв'ю в Google, я зовсім не переживала з приводу проходження інтерв'ю в інших компаніях. І так я отримала два офери в продуктових компаніях, які мені дуже подобалися. В них були дуже цікаві умови, я навіть могла вибирати, що мені подобається більше. Одна компанія базувалася в Англії, і вони були full remote. Це означає, що я повинна була працювати з дому і ні з ким не бачитися. А друга компанія, в якій я працюю зараз, спойлер, вона базується в Америці, і в них є офіс у Варшаві, фізичний офіс, туди, куди приходять люди. А так як я супер нова людина в Варшаві, і мені вже починало не вистачати спілкування з іншими людьми, бо я весь час сиділа вдома і готувалася до інтерв'ю, я вирішила, що для мене буде краще знайомитись з новими людьми, ходити в офіс, соціалізуватись, коротше. Це був один із основних моментів, чому я обрала цю компанію. Але зараз я так щаслива, я наскільки щаслива, боже, це найкраща компанія, в якій я коли-небудь працювала. І я дуже щаслива цією роботою, яка в мене є, з декількох причин. Перше, продуктова компанія. Я відчуваю, наскільки я впливаю на сам продукт, який ми розробляємо. Мені це дуже подобається. Я дуже близько до менеджмента, можна продвигати свої ідеї, можна щось пропонувати, і тебе насправді чують, до тебе прислуховуються. Це наскільки прикольно. Друге, колектив. Я насправді люблю працювати з усіма колегами, яких я маю. З усіма. Від когось я учусь, як треба робити, від когось я учусь, як не треба робити. З деякими людьми я дійсно стала друзями і, не знаю, мені дуже подобається. І офіс у них класний. І третє, це те, що в цій компанії дійсно є можливості для росту. Тобто, якщо ти ініціативна, якщо тобі не все одно, якщо ти працюєш самовіддано, так як я працюю завжди, то тебе помічають і тобі допомагають рости, тому що твої менеджери зацікавлені в твоєму рості. Це дуже прикольне відчуття, коли ти відчуваєш, що ти щось робиш недаремно. Ладно, закінчую промоушен своєї компанії. Тепер про можливості. Я зрозуміла, що програмування для мене стає трошечки нудноватим. Я вже на позиції Senior Software Engineer. Це та позиція, коли потрібно вирішувати, куди ти хочеш йти далі. Більше в engineering або більше в менеджмент. Е, якщо ти йдеш в engineering, то в твої задачі буде входити менше програмування, але більше архітектурних питань, більше якихось глибоких Investigation ів або визначення якогось технічного шляху, куди йде одна чи інша ініціатива, порівняння різних підходів до вирішення задачі, вирішення, що краще з технічної точки зору, що гірше, які бувають плюси і мінуси, trade-off и і всяке таке. Це для мене не дуже цікаво. І я це зрозуміла. І я це зрозуміла вчасно. І я сказала про це своєму менеджеру, що робота з людьми для мене набагато цікавіша, ніж заглиблюватися в деталі різних фреймворків, різних технологій, різних інструментів для програмування. Я не хочу цим займатися. Ну, я можу, я можу, тому що в мене вже є солідний технічний бекграунд, але працювати з людьми в мене виходить краще. І я хочу стати в цьому ще краще. І зараз я якраз на шляху до того, щоб стати engineering менеджером в своїй команді. В цю роль входить відповідальність не тільки за тим, як ти керуєш своєю командою. Ні, так, нема таких менеджерів, які просто кажуть людям, що робити. У відповідальність engineering менеджера входить планування довгострокове, короткострокове, планування ресурсів, планування фіч, alignment з різними командами, alignment з стейкхолдерами і, звісно, давати людям в своїй команді можливості рости, знати, чого вони хочуть, і допомагати їм досягати своєї мети. І в цілому це робота про комунікацію. Я це зараз відчуваю на сто відсотків. Наскільки важлива комунікація, наскільки люди бувають, не розуміють один одного. І моя задача зробити так, щоб всі, з ким я спілкуюся, знали, що ми робимо, куди ми йдемо, що ми зробимо, через який час і в, найкра... і в якій якості. Alignment. На цій позиції є і свої челенджі. Вони теж прикольні і не зовсім очевидні. Перше, ти не зразу бачиш результати своєї роботи. Коли ти розробник, в тебе є задача, ти її спрограмував, те, про що я розказувала раніше, і ти візуально бачиш результат своєї роботи. Коли ти менеджер, то ти працюєш над процесами і над довгостроковим плануванням. Ти можеш зараз планувати роботу, яка буде робитися через дев'ять місяців. Ти її зараз планував, але ти просто поговорив про неї. Немає якогось видимого результату твоєї роботи. Якщо ти працюєш над зміною процесів, ти теж не бачиш результатів своєї роботи відразу, тому що процеси не змінюються отак. Ти говориш з людьми, ви до чогось домовляєтесь, потім ці домовленості змінюються, потім ще змінюються, потім якось модифікуються, потім через який час ви до чогось доходите оптимального. І може через місяць чи два ти побачиш, що ось, щось сталося, щось працює те, над чим ти почала працювати декілька місяців тому. І це іноді важко, тому що здається, що ти ходиш на роботу і просто <laughs> говориш. Друга особливість цієї роботи – це те, що зараз результат твоєї роботи залежить не тільки від тебе. В тебе є команда, і ти працюєш над тим, щоб будувати команду. Коли ти менеджер, в тебе є задача, і ти маєш організувати людей, які будуть робити цю задачу.
Це вимагає трохи зміни mindset у, але це дуже прикольно. Я взагалі насолоджуюся всіма фейлами, які, які я роблю, всіма челенджами, які я зустрічаю. Тому що я вірю, що коли ти можеш заменеджити все на роботі, то стає просто менеджити своє життя. Так, все, закінчуємо тему з моєю кар'єрою. Я хочу поділитися важливим спостереженням. Справа в тому, що дівчат в ай ті не так вже багато. Це не такий вже й секрет, не те, що я відкриваю Америку. Дівчат в ай ті мало. Так, зараз тенденції змінюються, і їх стає все більше і більше. Але їх все одно мало. І є один цікавий факт, який ми помітили разом з моїми колегами, коли ми відкриваємо нові позиції і шукаємо нових людей, які б приєдналися до нас в компанію. Якщо відкривається позиція, і в цій позиції є десять вимог до кандидата, які можна на неї зааплаїтись, то дівчина буде аплаїтися тільки тоді, коли вона е, задовільняє всі десять критеріїв. Але хлопці подивляться на будь-яку вакансію з будь-яким сетом скілів. Це такий факт, і це дуже видно. Хлопці в собі набагато впевненіші, ніж дівчата. Я б дуже хотіла це змінити. Дівчата, вас всі чекають. З усіх відгуків, які я чула, з дівчатами працювати дуже приємно. Вони дуже відповідальні. Дівчата, ви дуже відповідальні, і на вас можна покластися. А також інсайт з інтерв'ю, які в нас, які в нас були. Дівчата, які проходять на інтерв'ю, частіше всього їх проходять. Не бійтеся. Якщо ви бачите вакансію в компанії, і ви підходите по всім пунктам, це означає, що ви занадто кваліфіковані для цієї посади. Якщо ви чогось не знаєте, це навпаки класно, тому що у вас буде можливість вивчити якусь навичку або якийсь скіл. Не бійтесь, що може найгірше статися, якщо ви погодитеся пройти інтерв'ю в цій компанії. Вам скажуть, що ви не підходите? Ну клас. Зато вам скажуть, над чим вам треба працювати. Я взагалі вболіваю за всіх дівчат. Girls power. Так, я знаю, що мені відносно повезло, що я знала, ким хочу бути ще з самого дитинства, і що я до цього йшла дуже довго. Але це не означає, що вам щось заважає потрапити в ай ті. Не бійтесь подаватись. Це найперший крок, і навіть на першому кроці дівчат не так багато, як хлопців. І я думаю, це те, де ми можемо, дівчата, з вами бити стіну. Я про це говорю, тому що я сама була там. Я сама не подавалася на ті вакансії, де думала, що я недостатньо гарна для ці-, для цієї роботи, або щось таке, або боялася опозоритися, що там розумні люди в цій компанії подумають, що я якась тупа. Та come on. Я три рази вже зафейлила в Google, ну і що? Зараз я думаю, що вони мене недостойні. <laughs> Що вони якісь такі інтерв'ю придумають.
Ну, не придумують собі щось таке. Хвилинка мотивації для тих, хто цього потребує. Я живу у Варшаві одна. Я сама себе забезпечую, я живу в центрі Варшави і знімаю сама собі дуже класну квартиру. Я готова купити собі новий айфон в будь-який момент, новий комп'ютер в будь-який момент. Я можу собі купити будь-які сукні, які я хочу, будь-яку косметику, яку я хочу. Я можу поїхати у відпустку, куди я хочу і в яку я хочу. Я можу дозволити собі дуже багато чого. Це все, що стосується грошей. І я дуже собою пишаюся. Мені дуже подобається не залежати ні від кого, а мати свій дохід. А по-друге, я будую кар'єру. У мене є навички, які користуються попитом, які потребує ринок. Я знайду собі роботу в будь-який момент. І я щодня працюю над тим, щоб ставати все кращою і кращою. Солідний аргумент для того, щоб спробувати себе в цій сфері. Так що, дівчата, я вас жду. Давайте. Так, ну це, мабуть, був такий короткий екскурс в мою професію. Не знаю, що ще додати. Ви можете задавати свої питання в коментарях, я на них відповім обов'язково. Girls power!
Red lights won't stop the action, uh. Green to go, even when it's slow. Higher heights to balance out the lows. Can't ride the wave cause you ain't got a boat. All you niggas only need to know basis. There's a water, y'all can't fuck with my oasis. Reason y'all not winning, y'all don't know the fucking.